Літо красне минуло, Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають у вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна. Ніде погуляти, сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, Ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле і зензеленіє. знов його весна прекрасна квіточками вкриє.